Згуртовані і спроможні громади – міцний тил і запорука нашої перемоги. Під такою назвою у Тячеві відбувся об'єднаний форум місцевого самоврядування та громадянського суспільства Закарпаття, присвячений десятиріччю децентралізаційної реформи в Україні. Організатор форуму – Рада територіальних громад Закарпаття, яка об'єднує усі шістдесят чотири створені внаслідок децентралізації територіальні громади краю та всі асоціації органів місцевого самоврядування.
Ми хочемо присвятити цей форум погляду у минуле, що ми здобули за десять років, тому що виявилося, що це найуспішніша реформа взагалі в Україні за весь період її незалежності. Усвідомити нашу роль як тилової області, усвідомити її з шістдесятьма чотирма громадами. Це основа нашого, нашої тилової міцності. Девіз цього пов'язаний з тим, з поглядом і в майбутнє. А майбутнє – це наша перемога.
У форумі взяли участь представники шістдесяти чотирьох територіальних громад Закарпаття, влади, парламентарі, керівники експертних громадських організацій та асоціацій регіонального розвитку Закарпаття, духовенство, науковці. Йшлося про розвиток місцевого самоврядування та громадянського суспільства, результати децентралізаційної реформи, першочергові завдання громад, зокрема допомога Збройним силам України та розвиток інфраструктури, співпраця громад з державними органами. Про успіхи реформи децентралізації і над якими завданнями працює Вишківська територіальна громада, до якої входить шість населених пунктів, де проживає сімнадцять тисяч людей.
В результаті цієї реформи покращився освітній процес, тому що ми стали, ми стали реальними господарями і ми здійснили досить серйозну роботу по опаленню, по ремонту, по переходу на тверде паливо наших котелень. Аналогічно йде зараз реформа у охороні здоров'я. Працюємо над тим, аби максимально створити комфортні умови для надання послуг нашому населенню, для розвитку інфраструктури. Працюємо у цей нелегкий час, виділяємо кошти на Збройні Сили України з тим, аби внести свій вклад у нашу перемогу.
Якісні та доступні послуги для населення, розвиток інфраструктури, покращення освітнього процесу, залучення грантів, переваги децентралізаційної реформи для Солотвинської об'єднаної територіальної громади із восьма населеними пунктами чисельністю близько тридцяти п'яти тисяч осіб.
Nagyon sok európai pályázatokban is részt vett a kistérségünk, ennek köszönhetően most a kommunális vállalatunk is teljesen fel van szerelve technikával, a vízműveknél sikerült teljesen felújítani a vízhálózatot.
Наша громада мала змогу долучитися до багатьох європейських грантів, завдяки чому наші комунальні заклади повністю забезпечені технічними засобами. Нам вдалося повністю відновити водопостачальну мережу. Наразі одна з найбільших проблем громади – це очисні споруди для водовідведення.
Az egyik legnagyobb problémánk a mai napra a szennyvíztisztítónak a problémája, amiben próbálkozunk, meg akarjuk, elő akarjuk.
Ми працюємо над створенням проєкту та згодом за допомогою європейських коштів плануємо повністю відновити стару або побудувати нову очисну споруду.
Про виклики та досягнення Великобийганської громади, до якої входить сім населених пунктів Берегівського району з населенням сім тисяч сімсот осіб, розповіла голова Великобийганської сільської ради Ганна Ноть.
Kistérségnek nagyon sok tervei voltak, és az első években nagyon szépen is haladtunk, több mindent tudtunk felújítani, megvalósítani.
У нас було багато планів, і в перші роки ми дуже добре їх реалізовували. Але, на жаль, спершу коронавірус, а потім війна не дали нам можливості втілити всі проекти, які ми запланували.
De sajnos először a Covid, aztán majd a háborús helyzet sajnos nem engedi azokat a fejlesztéseket, amelyeket beterveztünk.
Але основні завдання ми і надалі виконуємо, як, наприклад, надання якісних послуг, які до цього були недосяжними.
De ettől függetlenül a kistérségnek a feladatát ellássa, így azokat a szolgáltatásokat, mint az adminisztratív szolgáltatási központ.
Самоврядування має вісім відділів, до яких відноситься і соціальний відділ. Так ми можемо надавати мешканцям громади повноцінний спектр послуг. Реформа децентралізації вважається успішною, але вона ще не довершена. Роботи багато, каже співорганізатор форуму, виконавчий директор об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття Йосип Резеш.
Ця реформа, всі ми знаємо, що за десять років була дуже важкою, але успішною. На мою думку, я думаю, що це одна із найуспішніших реформ, яка відбулася в нашій державі. У двадцятому році, коли були обрані теперішні голови об'єднаних територіальних громад, ніхто би не міг подумати, що їм прийдеться під час їхньої каденції перебувати і працювати у стані війни. Так як військові бережуть нашу державність на передовій, так само, на моє глибоке переконання, ем, представники органів місцевого самоврядування відіграють також величезну роль у збереженні, у підтримці нашої державності тут у тилу. Ми велику участь беремо в тому, щоб допомагати нашим громадам перейти через ці всі важкі часи, які тепер є, і маємо надію на те, що в майбутньому, після завершення війни, децентралізаційна реформа буде завершена і громади можуть показати прекрасний результат.
В межах заходу представникам шістдесяти чотирьох територіальних громад краю та активним учасникам децентралізаційного марафону на Закарпатті вручили ексклюзивні почесні відзнаки.